У Кам'янському відзначили День захисту дітей. В надскладний для країни час наші малечі змогли подарувати справжнє свято. У міському парку зібралося близько тисячі маленьких кам'янчан, а також діток-переселенців з Маріуполя, Авдіївки, Соледару, Бахмуту та інших міст України, постраждалих від війни. Насичена розважальна програма «Місто професій» та сюрприз від міського голови, безкоштовні атракціони та солодощі. Все це організували у парку для маленьких гостей. Родзинкою свята стало встановлення рекорду України, а саме найбільша кількість дітей, які сформували фразу «Перемога поверне дитинство в Україну».
Сьогодні Кам'янське за весь цей час війни прийняло, допомогло десяткам тисяч наших людей, як ми кажемо тепер, наші нові мешканці, які приїхали в тому числі не тільки до нашої області, а саме до Кам'янського, як безпечного міста. За те, що у вас левова частка шкіл проводила не тільки навчання в онлайні, воно проводило в змішаній формі. Це велика відповідальність для мера, але він з нею справився. Тому, Андрій Леонідович, вам велика подяка від обласної влади.
Віримо в нашу перемогу, віримо в себе, віримо в нашого президента, віримо в наші Збройні Сили. Все буде Україна!
В першу чергу хочу вас подякувати за цей рекорд, за ці емоції, за цей вальс. Впевнений обов'язково те, що ви будете мати нормальне, здорове, мирне дитинство завдяки нашим захисникам. Ми віримо в вас, ви майбутнє нашої країни і нашого міста. Зі святом вас всіх!